Вітаю всіх! У цьому відео ми зароблятимемо реальні гроші, не чекаючи лістингу. Команда проекту Shake дають можливість користувачам взяти участь у airdrop. Чи дійде такої високої позначки цей проект, впевненості немає. Ну, спробувати почати заробляти можна. Bot дуже цікавий, за допомогою тапання пальцем по екрану або просто потрясти телефон ми готуємо коктейлі. Після того, як один коктейль буде готовий, тоді ми в кінці отримуємо винагороду. Можна обрати мову аккаунта, її тут три, в мене стоїть вже українська. Для того, щоб почати працювати, нам потрібна енергія. При реєстрації отримуємо безкоштовну енергію кожен користувач, щоб зрозуміти суть даного заробітку. Я вчора готувала коктейлі, використала всю енергію, тому щоб її отримати, мені потрібно зараз запросити друзів або купити додаткові 1000 енергії. Друзів у мене немає, 0 на даний момент, тому я через гаманець Tonkeeper купую 1000 енергій. Для цього віддаю 0,05 тон. Чим більше ви купляєте енергії, тим більше ціна за цей спосіб. Це все зрозуміло. Але я нікого не змушую працювати на цьому проєкті із вкладенням. Bot виводить гроші без вкладів, можна працювати, не віддаючи свої гроші. Я просто зараз показую, як це працює, якщо ви витратите свої кошти на цей спосіб. Для того, щоб поповнити, необхідно або віддати криптовалюту, ми тут бачимо, нам кажуть, або віддати 150 зірок. Зірок у мене немає, тому я віддаю тончики. Так, купила. І дивіться, щоб побачити куплену енергію, необхідно перезайти в проєкт. Я повернулася, і в мене все одно 0 стоїть. Тобто відразу ви можете не побачити, що кнопка енергії у вас поповнилася. Я відновила сторінку, і енергія присутня на місці. Тепер для того, щоб заробити тончики, я тапаю по екрану, і дивіться, внизу, коли повзунок дійде до кінця, це буде вважатися, що один коктейль вже готовий. І після кожного коктейлю ми отримуємо винагороду. Тобто треба 100 раз Натиснути на екран, і один коктейль вже готовий. А повзунок в мене вже дійшов до цього моменту. А тепер натискаю кнопку внизу, червона світиться «Забрати коктейль». І тут вже рандомно випадає оплата. Я отримаю додаткові 40 енергій та гроші. Ціна за продаж даного коктейлю з лимоном. І таким чином я працюю далі. Бачимо, гра насправді дуже цікава, додається кількість шейків. Чим більше у вас шейків, тим краще. Я так розумію, вони потрібні для airdrop. Знову я отримала винагороду, повертаюся до чергового розливу напою. Все працює оперативно і з ентузіазмом. Дають, звичайно, мало, згідно, але буває так, що і випадає цілий тон одразу або хоча б півтона. Дуже приємно. Я дійшла до четвертого рівня, зверху написано, який рівень вашого аккаунту. І переходжу до розділу привілеї. Тут можу вже подвоїти зароблені шейки протягом 3 хвилин. Доступний безкоштовно тричі на день. Коли у вас буде вже четвертий рівень, ви отримаєте безкоштовно 3 рази на день таку ось винагороду. А натискаю «Отримати», і шейки у верхньому правому кутку у мене подвоюються. Я приготувала кілька коктейлів, а тепер можу їх продати. Натискаю меню, кнопку унизу «Продати», вкладка. Відкривається вікно, де показується весь список моїх коктейлів. І я навпроти кожного тисну «Продати». По черзі їх продаю, і ці гроші йдуть на основний баланс. Повертаюся на головну сторінку, баланс поповнився. Які вимоги слід виконати? Тут пишуть, щоб розблокувати, запросити 5 друзів, підключити гаманець тон. Я його підключила, коли оплачувала енергію додаткову для приготування коктейлів.
До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. У кожного користувача в кабінеті є своє реферальне посилання, яке він може поширювати і заробляти додаткову енергію. Але дивіться, як це працює. Не все тут легко і просто. Кожен користувач, який зареєструється, може запросити тільки 25 друзів. Після досягнення п'ятого рівня він може отримати 30 запрошень. Я так розумію, інші друзі не будуть зараховуватися. Запрошуйте друзів та отримуйте до 5000 енергій плюс 10% шейків, які вони зароблять. Також тут є завдання, ми їх виконуємо, заробляємо додаткову енергію. Це подивитися рекламу та отримати 30 енергій, підписатися на telegram-канал, тут є посилання, отримати 25 енергій, і також підписатися на інший telegram-канал і теж отримати 25 енергій. Я думаю, що цей список завдань буде поповнятися згодом, і ми будемо заробляти енергію безкоштовно. Розділ Шейкер, я так розумію, він ще не запущений, але скоро буде оброблений і ми будемо покращувати свій аккаунт. І, звичайно ж, вивід. Я розумію, мінімальний вивід, тут написано з цього проєкту, це 0,3 тон. Ось так працюємо потроху, заробляємо, виконуємо всі дії та виводимо зароблені гроші. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!